Будинок за адресою вулиця 49 Гвардійської дивізії 4, корпус 1 обслуговується Херсонською ТЕЦ. У цьому районі є котельня, яка опалює 8 будинків. Ця багатоповерхівка, говорять її мешканці, остання, куди доходить тепло. 17 квартир, за словами голови ОСББ Румії Цигульської, спробували перейти на автономне опалення. Одним це вдалося зробити, іншим – ні.
Проблема у нас така, як, мабуть, всі будинки з ТЕЦ. Запускаємося пізно, потім аварії. Зараз от біля ресту на 200-річчя ще не розрита канава така. Вже декілька будинків інших теплопостачальників вже отримують тепло. Ну, в будинку ще люди поділилися на ті, хто хоче зараз отримувати тепло, і на ті, хто не хоче. Тому що дорого, багато боржників, але серед боржників є люди, у котрих немає системи постачання від ТЕЦ. Вони відрізані від цієї системи в 2012 році, але їм чомусь нараховується, хоча на будинку з 2001 року вже 20 років стоїть теплолічильник. Чому не давати розподіл тепла тим, хто отримує це, замість того, щоб нараховувати те, чого немає?
У будинку є борг за спожите тепло – близько 400 тисяч. Ольга, одна із мешканок будинку, говорить, у неї електричні батареї багато років. Трубу, яка проходить через її квартиру, вони закільцювали, та борги ростуть.
Пришлось отключиться, так как
Довелось відключитись, оскільки не давали тепла, а ТЕЦ не хоче відключати, оскільки це незаконно нібито робимо. Нібито порушуємо систему і все це тягнеться, а дозволу не дають.
Частина власників квартир змогли офіційно від'єднатися від ТЕЦ, і їм платіжки не приходять, та три квартири цього зробити не можуть. Віктор Солдат говорить, звертався до суду, не допомогло.
Дня була комісія, є акти, все це було. Два рази був суд, ми виграли. У 2012 році, коли в мене родився внук, повинно бути тепло. Я його зробив сам. Відключилися, ми зібралися з сусідами, відключилися від постачання і поставили батареї електрозберігачі. Тобто в мене є проєкт на електроенергію, мені дають сьогодні 3 тисячі на місяць. І пішли знову суди. Я програв. Не тільки я. Сусіди теж програли цей суд. Так як я пенсіонер, почали висчитувати з мене кошти.
Мешканці багатоповерхівки говорять, не розуміють, чому частина сусідів змогла від'єднатись від ТЕЦ законним шляхом, а їм такого дозволу не дають. Ситуацію коментує Ірина Ліпіхіна, начальниця відділу зв'язків з громадськістю ТЕЦ.
Діючим законодавством затверджено порядок відключення споживачів від централізованого опалення. Цей порядок затверджено наказом Мінрегіону номер 169 ще в 2019 році. І там визначено, що споживачі, які бажають відокремити, відключити своє житлове або нежитлове приміщення від мереж централізованого опалення, вони можуть звернутися до постійно діючої міжвідомчої комісії з питань якраз відключень від централізованого опалення І якщо вони отримали дозвіл, тоді Херсонська ТЕЦ і споживач робить кроки, передбачені законом, для того, щоб виконати фактичне відключення.
Поки процедура не буде виконана, Херсонська ТЕЦ вважає таких споживачів своїми абонентами, говорить Ірина. Мешканці будинку розказали, що неодноразово зверталися до цієї комісії та дозвіл не отримали. Тепер, говорить Румія Цигульська, звертатимуться до міськради. Водночас у ТЕЦ пояснюють, якщо рішення і буде прийнято на користь херсонців, під час опалювального сезону відключитися буде неможливо. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.